Сьогодні будемо робити першу підкрутку наших огірочків. Ось так вони виглядають. І що ми робимо? Ну, я не стверджую, що це правильно. Так робимо ми. Ми беремо, удаляємо сімідольки. Вони нам вже не потрібні. Оцей листочок нижній також удаляємо. І починаємо засліплювати пазухи. Один, два, три, чотири і п'ять. Все, засліпили пазухи. Також ми прибираємо, в принципі, уси. Вони нам не потрібні. І підкручуємо наш огірок. Роблю одною рукою, трохи незручно, але суть, думаю, що понятно. Ось. Були у нас холодні ночі, трошки тормознувся був ріст голови, я аж запереживав. А сьогодні вже видно, ніч тепла, огірок підріс. Ось і оцей ус також обираємо. І все. Поки що лишаємо так.